Astor School в Ірпені. Сучасна школа в центрі міста з безпечною закритою територією. Вдало поєднуємо українську та британську навчальні системи. Англійська мова в Astor School не предмет, а частина щоденного життя. Майстер-класи, бізнес-проєкти, зустрічі з цікавими людьми. Кожен день тут – це новий досвід. У класах не більше 15 учнів. Індивідуальний підхід до кожного. Astor School – це школа повного дня. Виконання домашньої роботи, смачне та корисне п'ятиразове харчування з власної кухні, спортивні та творчі гуртки – все це у школі. Astor School – середовище, що розвиває. Ярмарки, концерти, вистави англійською мовою. Astor School – школа успішних дітей.